Оце, як ти кажеш, каскад, це ж, по суті, лінійний зв'язок. Ну, тобто, у тебе є якась місія, у тебе є якісь objective и на рівні команд. Да? Вони, очевидно, якось в той же бік ідуть. Але якщо ти робиш це одномоментно, у тебе є велика спокуса їх лінійно один від одного відбудувати. А мені здається, що це, ну, супер неправильно, тому що світ не лінійний, і практика показує, що ти ніколи, якщо ти справді рухаєшся до власної мети, це ніколи не пряма дорога. Це трошки завжди, от, як я правильно розумію, як люди проти вітру йдуть, вони ж галсами йдуть. Тобто вони ніколи не йдуть проти вітру, ти проти вітру не підеш. А ти, по суті, коли ти працюєш по цілям, ти йдеш проти вітру. Бо проти тебе статус-кво, технології, консенсус стейкхолдерів, все що завгодно. Ти щось змінюєш. Зміна завжди потребує енергії, ти йдеш проти вітру. Як іде проти вітру? Ну, галсами, якимись там експериментами, туди, туди. А тут виходить, що якщо ти вибудовуєш оцю от лінійну логіку, то ти починаєш перти проти вітру. Ну, звісно, треба велика енергія, щоб встояти проти вітру. Ну і взагалі проти вітру погано. Будь-що робити.